Доброго дня! Мене звати Драгой Евеліна. Я учениця десятого класу Лиманського ліцею Ренійської міської ради, Ізмаїльський район. Сьогодні я розкажу вам про свою дослідницьку роботу, тема якої – екологічний стан флори та фауни озера Кагул. Цю тему я обрала не просто так. Всі ми знаємо, що вода є частинкою нашого життя, невідмінною частинкою, від якої залежить не тільки наше життя, а життя рослин, тварин та всього нашого краю. Девіз роботи «Я частинка природи», від якої сьогодні залежить майбутнє мого краю, моєї країни. Мета дослідження – це теоретично обґрунтувати фактор антропогенного впливу та стан озера. По-друге, це дослідження стану берегової частини озера Кагул. По-третє, це навчання проводити дослідження за прибережною територією рослинним і тваринним світом водойми, розвивання вміння спостерігати та робити висновки, виховувати екологічні культури, свідомості людини, що дозволяє частково захистити водойму та зберігати осередники існування рідкісних видів рослин і тварин. Предметом дослідження є природна водойма озера Кагул, розташована на березі села Лиманське, спостереження за прибережною територією рослинним і тваринним світом водойми. Основним завданням є опрацювати наукову та історичну літературу з метою ознайомитись з історією озера. По-друге, це дослідити стан берегової зони озера, провести спостереження, ознайомитися з рослинним та тваринним світом, провести екологічно-трудові десанти до водойми під девізом «Чиста водойма – це запорука здоров'я». Привернути увагу учнівської молоді до проблем охорони водних запасів, інформувати населення про стан водойми своєї місцевості та зробити висновки за даним спостереженням. Зв'язок роботи з шкільною програмою. Робота тісно пов'язаною зі шкільною програмою курсів екологія, хімія, географія та природознавство. Матеріали роботи можна використовувати на уроках краєзнавства, хімії, біології, географії та екології, в загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах. Актуальність науково-дослідницької роботи полягає в тому, що на сьогоднішній час існує велика проблема якісної води, а вода – наше озеро, є не тільки гарний краєвид наших міст, місцем відпочинку, а ще й середовищем існування для рослин та тварин. Екологічний стан з кожним роком погіршується. А якщо не почати вирішувати це питання вже сьогодні, наслідки можуть бути катастрофічними.
Це ми можемо побачити фізико-географічна характеристика озера Кагул. Наше озеро складається з двох частин. Це вузька вершина, широка основна частина. Довжина широкої частини – це тринадцять кілометрів, ширина одинадцять кілометрів. Площа озера від десяти і трьох до десяти чотирьох гектарів. Глибина один метр і сім чи два метри. Це був вид нашого озера Кагул зі спутника. Ось вид нашого озера зі спутника. От, ми можемо побачити вузьку вершину та широку частину озера. Температура води влітку може досягати від двадцяти до тридцяти дев'яти градусів. Водне харчування озера – це водами річки Дунаю та водами річки Кагул та ґрунтовина. Це вузька вершина нашого озера. Широка та основна частина водойми. Це вид з берега нашого озера. Це вид, який можна побачити вдень. А це е, ввечері. Рослинний та тваринний світ озера. Схема рослинної водойми. Це ряска, яку можна зустріти в нашому озері. Листя кубишки жовті та сальвінії плавучої. Е, тростина та кубишка жовта. Очерет озерний і кубишка жовта. Це сальвінія плавуча, рогоз широколистий, тросник звичайний та кубишка біла. Її дуже мало в нашому озері. Тваринний світ озера. Це бабка, комари, ставок та каушка молюски. Це двостулкові молюски, павук, жук-плавунець, озерні раки, лягушка озерна, короп, білий амур, щука озерна, товстолоб, судак, сірі утки, лебеді-шипуни, це пелікани, лелека біла, журавель, озерна чайка, сіра цапля, біла цапля та ондатра, очеретяний кіт, лиса, охорона природи озера Кагул. Це дуже важливо для нашого озера. Це ми можемо побачити сліди від машини, що тільки що поставила сміття на берег озера. Це ми можемо побачити, як сміття валяється на території нашого озера.
Е, сміття. Це також сміття. Е, Тут можна побачити, як через сміття погибають риби. До всього цього приводить забруднення озера різними відходами, порушення умов проживання рослин та тварин, часте зниження рівня води, знищення дерев та чагарників, зростання озера болотними видами рослин, знищення рослин та тварин при ловлі риби мережами. Висновки в нас можуть бути такими. Висновки. Детальний аналіз причин зникнення водних реліктових рослин показує, що дія охорона їх можлива лише за умови здійснення широкої програми організаційних та практичних заходів. Перше. Охорона середовища існування. Друге – виявлення та картування місць сучасного та минулого розповсюдження. При цьому необхідно звернути увагу на останні місця успішного зростання цих рослин. Третє – це захист озера від забруднення, замульовування, зниження рівня води в них, а також охорона берегової деревно-чагарникової рослинності. Четверта – організація широкої мережі охороняючих територій різних рангів з подальшою систематичною організацією їх. П'яте – активна репарація з метою відновлення чисельності і гетерогенності раніше порушених популяцій. Шосте – це організація систематичних спостережень за станом популяцій зникаючих рослин з метою сучасного прийняття екстрених заходів для їх порятунку. Сьоме – це очищення заболочування озера з подальшим заселенням раніше виросла, виростали в них реліктових рослин. Дев'яте – природоохоронні та екологічна освіта, пропаганда ідей, знань, наукових принципів, охорони навколишнього середовища, місцевого населення. Десяте. На рідкість зникаючі водні рослини слід поширити ті ж сурові закони, якими використовуються для охорони рідкісних тварин, що не підлягають обстрілу. Організація заходів з охорони рідкісних водних рослин озера Кагул повинна проводитися координативно, в тісній співпраці з різними організаціями. Охорона видів або окремих екземплярів повинна мати науково-педагогічне, загальнокультурне і естетичне значення. Ось всі ці пункти ми можемо вважати за висновками, до яких ми дійшли, що треба зробити для збереження нашого озера. Природа щедра до нас. Все, що ми маємо, це від природи. Ти відплати їй добром, увагою та чесною поведінкою. Дякую за увагу!